Мене звати Данілкіна Руслана, мені 20 років, я з Одеси. До повномасштабного вторгнення я працювала офіціанткою, і в момент, коли почалася війна, я прийняла рішення, що хочу, напевно, боронити Україну. Я зібрала документи, речі і поїхала до Запоріжжя, до Херсонського ТРО. На Запорізькому напрямку ми пробули приблизно 10 місяців з виїздами на нуль і так далі. Після нас перевели на Херсон. В Херсоні я вже пробула десь до 2 тижнів і отримала поранення. Одним днем ми переміщалися на автівці і почався обстріл. В той день було занадто спекотно, в момент автівка попала під влучення касетного снаряду. Дивним чином медики сусіднього батальйону опинилися біля нас, почали накладати турнікети, і я зловила такий флешбек, коли я проходила курс підготовки. Я пам'ятаю, як я закручувала собі турнікет на лівій нозі, і я сиділа і думала, а от пригодиться він мені колись. Коли мені хлопець надягає цей турнікет, я так дивлюся і розумію, так, ось цей момент. Як тільки мене прооперували, я поїхала до Миколаєва, там 3 дні, після Одеса, довге лікування, потім санаторій. Так само вже на моменті, коли я була в санаторії, я потрапила до Superhumans. Перший день я встала на протез, побачила 2 кросівка, заплакала. Це було дуже емоційно для мене. І на другий день в мене вже почалися навантаження фізичне, на третій день я вже повноцінно ходила двома милицями. І я зрозуміла, яка тут шалена атмосфера, яка заряджає. І коли я вже зрозуміла, що так, я хочу працювати тут, може, це моя місія в житті, потрапити на війну, втратити ногу, навчитися жити, навчитися ходити і після допомагати хлопцям. Я займаюся рекреаційною реабілітацією. Моєю роботою є опановувати усі події, які можуть покращити якість життя людей на протезах. І ми робимо різні заходи типу походів, скалолазання і так далі. Крім цього, я маю досвід на протезі, і я, як ніхто, напевно, можу допомогти, підсказати та розповісти, що людину чекає у повсякденному житті. З моменту поранення я почала вести блог, і люди почали мене впізнавати. Зараз мене досить часто запрошують на зйомки і так далі. Це вже стало частиною мого життя, про яке я колись навіть не могла і мріяти. Я мрію, щоб усі наші українці, які зіткнулися з ампутуванням, знову змогли повернутися до повноцінного життя, так як, наприклад, це зробила я. Я хочу показати людям, що жити та мріяти можливо.